Порівняння Osmo Action 5 Pro та камери iPhone 16 Pro може здаватися цікавою темою, особливо для тих, хто займається зйомкою або ж планує це робити в майбутньому. Воно й не дивно, адже пристрої цьогорічні, знімають 4К 120 кадрів, але саме головне — це їхня ціна. Action 5 Pro набагато дешевша за повноцінний смартфон від компанії Apple. Та чи знімає вона в такій самій якості, як і 16 Pro, чи можливо краще? В цьому відео ми це з вами перевіримо. Пристрої, які ми розглядаємо, створені для абсолютно різних задач та ситуацій, але з точністю можна сказати, що вони обидва підійдуть для ведення вашого відеоблогу. Основне питання лише полягає в тому, де якість буде краща та що буде більш зручніше. Під час користування пристроями мені сподобалось знімати на екшн камеру, особливо вертикальні відео. Її форм-фактор дуже зручний для тримання в одній руці, а завдяки екрану спереді можна завжди контролювати своє положення під час зйомки. Стандартний кут зони захоплення на Osmo Action 5 Pro є більшим, ніж в надширококутній камері iPhone 16 Pro. При цьому є можливість його додатково розширити, вімкнувши широкий кут або ультраширокий, хоча й зображення при цьому буде помітно заокругленим по краях, що не завжди добре виглядає. Також присутні три типи стабілізації, одна з яких працює тільки до 4К 60 кадрів, адже вона для більш екстремальних типів зйомки. Для звичайних буде достатньо перших двох, за потреби її можна взагалі вимкнути, для того, щоб позбутися кропу картинки, якщо відео буде статичним. Дуже приємно здивували мікрофони, вони круто захоплюють голос навіть на відстані, а ще в додачу можна самому обрати один з трьох доступних функцій шумодаву, перший з яких це його повна відсутність. Як працює запис голосу, ви почуєте трішки пізніше, щоб порівняти разом з iPhone. Варто ще згадати про можливість заміни акумулятора. Якщо брати відповідну комплектацію при покупці або докупити кейс на додаткові дві батареї, за офіційною інформацією однієї вистачає на 4 години, що вже дає можливість не турбуватися про швидке розряджання. Особисто я на 4 години не назнімав, але для тих, хто полюбляє таймлепс, це знадобиться. Знімаючи на основні модулі 16 Pro, в нас немає змоги дивитися на екран, що й не дивно, стабілізується відео в порівнянні з екшн камерою таки гірше. Тільки режим швидкий рух може позмагатися з Osmo, але й він має максимальне розрішення 2К, в той час як Action 5 Pro 4К. Для тривалої зйомки iPhone не дуже хороше рішення, адже замінити акумулятор не вийде, доведеться під'єднувати павербенк, що вплине на комфорт використання. Єдине, що круто працює, це нові студійні мікрофони. Вони чудово захоплюють звук з усіх напрямків, а потім в налаштуваннях за допомогою функції Audio Mix можна обрати один з чотирьох типів доріжки та відрегулювати ступінь фільтрації шуму. Як ви вже зрозуміли, Osmo Action 5 Pro набагато комфортніша, ніж iPhone, але що там по якості картинки?
Зразу скажу, що по фоточастині екшн камера трішки програє, хоч там 40 мегапікселів, але в iPhone присутній Apple ProRAW, де вища деталізація. А ще в камері 16 Pro фокусна відстань набагато менша, що дає змогу знімати навіть в форматі макро. А от в відео ситуація трішки інша. Основна ширококутна камера iPhone передає більш деталізовану картинку, хоча й захоплює при цьому меншу зону. Щодо ультраширика, то він схожий до камери Osmo Action 5 Pro. Деталізація однакова, в місцях з мілкими об'єктами, такими як гілки та листя дерев, все перетворюється в однакову кашу. Вночі та сама історія. Єдине, що відрізняється, так це зона захоплення. В Osmo вона трішки ширша. Для досягнення більшої якості на пристроях можна знімати відео в лог форматі, але він в них не однаковий. В iPhone використовується ProRes, який відомий своїм високим бітрейтом і відсутністю сильного стиснення. Це забезпечує максимальну деталізацію кольорів і динамічного діапазону, але збільшує вагу файлів, тому не дивно, що 20 секунд 4К 60 кадрів займають більше 2 ГБ. В Osmo використовується D-Log M, який має нижчий бітрейт, вужчий динамічний діапазон і зберігає менше кольорової інформації. Адже для екшн камери важливо швидке та стабільне записування при довгій зйомці. Тому 16 Pro в такому випадку буде видавати кращу картинку, але й займатиме при цьому більше місця. Переглядати вертикальне відео на великому екрані набагато приємніше, адже якість буде здаватися кращою, ніж відео горизонтального типу. Все через те, що картинка займає меншу частину екрана по ширині, і відповідно кожен піксель на ньому використовується ефективніше. Також і деталів менше, тому ми фокусуємось на конкретному об'єкті і не звертаємо увагу на щось інше, бо просто немає на що. Коротше, тема цікава, як щось можете почитати про це в інтернеті. Але із цього можна зробити висновок, що для ведення блогу на платформі з вертикальним форматом підійде як і iPhone, так і екшн камера. Головне використовувати максимальне розрішення та по можливості ручні налаштування. А зараз звук та картинка пишеться на iPhone 16 Pro без додаткової обробки, так як воно є в чистому вигляді. А зараз на Osmo Action 5 Pro. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше, а також чи є якась велика різниця між ними. Чому я вважаю, що краще мати дві камери одразу, якщо це можливо? Хоч для базової зйомки вони обидві підходять, але варто розуміти, що Action 5 Pro – це насамперед пристрій для зйомки, причому в різних умовах. А iPhone 16 Pro – це смартфон з можливістю зйомки, але й також на ньому можна редагувати відзнятий матеріал та одразу завантажити його на свій канал чи сторінку. Вже мовчу про можливість перекидання файлів напряму по кабелю з Osmo завдяки новому роз'єму USB-C. Тому вони можуть чудово доповнити один одного, а в деяких випадках навіть замінити, якщо буде така необхідність. Якщо вам було корисно це відео, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, а з вами був Ярік, це канал YARKOTECH, всім до зустрічі!